Як подолати страх і почати працювати? Позаду мене об'єкт, який я почала продавати на початку війни. Тобто власник забудови ризикнув також. Хто ризикує, той завжди виграє. Що ми зараз бачимо? До двох з половиною років у нас є збудовано три будинки, один не проглядається. Будинки здані, квартири здані, людям віддаються ключі і вони щасливі. Що для цього було зроблено? Мною особисто, я одна всім займалась, побудовою особистого бренду, воронку продаж потрібно було зробити, привести клієнта, розказати йому всі плюси і мінуси цього об'єкту, квартир, для того, щоб він зміг її купити. І це є структура одинакова на будь-який вид, чи бізнесу, чи особистого блогу онлайн, тому що всі клієнти проходять з інтернету, чи з Інстаграму, з Фейсбуку, з Таргету, з OLX, з різних джерел. Тому потрібно працювати завжди скрізь потрошки. Тримати стільки одного джерела реклами не можна.